На прямому зв'язку із нашою студією зараз Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади. Він зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
І принагідно щиро вітаю української нації з Днем української державності.
Героям слава.
Спасибі, ми вас вітаємо теж. Пане Юрію, ви завжди знаєте навіть краще від нас, що вас питати, як описати ту всю ситуацію, яка зараз на тому напрямку, що ви перебуваєте. Розкажіть, як ви, як наші військові на Донецькому напрямку, як там справи?
Я умовно розділив би лінію зіткнення на цьому відтинку на дві частини. Це та, де противник намагається вчиняти ударно-штурмові дії, знаходиться в активній обороні, тобто намагається на деяких коротких відтинках проводити певні дії для того, щоб прощупати, можливо, слабке місце і нанести враження, просунутися в глибину нашого оперативного простору. Але тут варто сказати, що всі позиції, які зайняті силами оборони, вони утримуються, і противник успіху жодного не має в вчиненні ударно-штурмових дій. Тому міцно стоїть лінія, і противник під час вчинення подібних дій несе значні втрати в живій силі, а також в технічних засобах. Хоча більше в живій силі саме під час вчинення ударно-штурмових дій, тому що переважно їх броньована техніка не прикриває. Штурмують вони силами мобілізованих, а також силами різних підрозділів «Шторм Z» інших формувань, які є видатковим матеріалом, який ніхто не рахує. На відтинках фронту, де сили оборони проводять активні ударно-штурмові дії, є позитивний результат і позитивні здобутки по деокупації нашої землі і нашої території. Противник розумів, що ми будемо проводити ударно-штурмові дії, тому буквально перейменував все, що міг, підготував декілька ліній оборони, і на відтинках, де сили оборони мають найбільший успіх, противник застосовує не тільки представників з числа мобілізованих, «Шторм Z» чи інших, а застосовує в скобках елітні військові частини Російської Федерації, це і десантники, це і підрозділи «Ахмат», і також інші контрактники, які є порівняно з мобілізованими більш підготовленими, але суттєвих успіхів противник не має. Більше того, силам оборони деяку кількість військовослужбовців російської окупаційних військ вдається взяти в полон. На що варто звернути увагу, що зомбоящик на Росії продовжує працювати достатньо ефективно. Тому тут важливо, що в нас в державі також впроваджуються певні ініціативи за рахунок, в тому числі, наших міжнародних партнерів і засобів масової інформації іноземних держав, які дійсно розповідають, що відбувається в Україні та що відбувається всередині Російської Федерації, як Росія використовує своїх людей як видатковий матеріал.
Тому, завершуючи думку, скажу так, що сил оборони в результаті злагодженої, наполегливої титанічної роботи праці є суттєві здобутки по просуванню вперед на Донецькому напрямку.
Пане Юрію, ну і власне, чи велика частка ось цих елітних навчених військ на вашому напрямку, зокрема?
Цей напрямок продовжує залишатися для противника пріоритетним. Відповідно, резерви залучаються сюди різноманітні і достатньо насичені. Такі, знаєте, мікс з усього, що може бути, як з точки зору вогневих засобів і техніки, так і з точки зору особового складу. Тому цей ресурс і резерв противника ще поки що залишається, але заради правди гинуть вони всі однаково, незважаючи на підготовку і навченість. Під натиском сил оборони і здаються в полон, і здійснюють маневри щодо відступу, і водночас ті, хто вперто залишається на позиціях, звідти вибиваються силами оборони. Противник підлий, готує різні пастки, але це йому суттєво ситуацію не виправляє.
Пане Юрію, от власне, чи спілкувалися ви, зокрема, особисто з тими росіянами, які здались в полон? Якщо так, то що вони кажуть? З якою мотивацією вони взагалі зараз воюють?
Переважна більшість – це ті, які ми не знали, ми не бачили, ось ми якби призвалися, чи нас забрали, мобілізували. І ось ми вже в передових окопах, та ми хотіли й самі здатися, але тут така історія, що система примусу не могли, ну і так далі. Це 90% розповідають ці байки нісенітниці. Насправді, кожен з них, якщо поговорити більш предметно, чітко розуміє, усвідомлює, що він іде до російсько-окупаційних військ для того, щоб бути задіяними на території України в війні проти української нації, війні, яка направлена на знищення української державності, і всі вони приходять до нас на землю вбивати. Тому жалості до ворога бути не може. Полонених, звісно, ми дотримуємося міжнародних конвенцій і в разі можливості взяття ми обов'язково беремо, тому що це є додатковий обмінний фонд, який дозволяє нам повертати з полону наших хлопців, які там опинилися. Але вони ніколи не виправляться. Тому нам потрібно бути дуже єдними, мудрими і мужніми і пам'ятати, що навіть після повної перемоги на полі бою над ворогом, коли запанує мир, ми маємо тримати стрій, розвивати сили оборони, тому що ця загроза з боку Російської Федерації буде залишатися стільки, стільки буде існувати Росія.
Пане Юрію, ще хотіла уточнити щодо російської армії. Ось ми говорили попередньо із генералом армії України Миколом Маломужем, і він нам розповідав, що зараз російська армія відправляє туди новоприбулих з Російської Федерації мобілізованих військовослужбовців, які не пройшли бойову підготовку. Скажіть, будь ласка, чи часто зустрічаються вам саме такі військовослужбовці?
Скажу так, що базовий курс військової підготовки формально проходять всі, але формально і реально це ж різні речі, ви розумієте. Тому що хтось місяць десь там прокопав, хтось ще чимось займався. І дійсно, серед числа мобілізованих в російських окупаційних військах спостерігаються ті, які не мають тями військової справи зовсім. Але не хочу, щоб виникла зараз в суспільстві хибна думка. Ворог підлий і підготовлений, і численно поки що переважає силу оборони. Тому той результат, який забезпечується на полі бою, я наголошую, що це є титанічна робота сил оборони і кожного українця.
Пане Юрію, дякую. Раді були вас бачити. Бережіться. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади.